На жаль, ніколи ніхто не приймав закони проти антиукраїнців. А от закони проти антисемітизму прийняли відразу. Так це правильно? Свій до свого по своє, а що хотіли? Ця влада, вона ж не з неба впала, її люди обрали. І влада, вона діє правильно. От уявіть собі, якби вас, українця щирого, і ще таких, як ви, ще там кілька сотень, обрали би на найвищі посади в Ізраїлі. Депутатами, президентом. Як би ви діяли? Якщо б ви були щирі, правильні українці, мабуть, ви би оточували себе українцями. А мабуть, весь олігархат в Ізраїлі був би українського етнічного коріння. Мабуть, що ви би і ухвалили в Ізраїлі закон про антиукраїнізм. Щоб навіть жоден юдей не сміг навіть пікнути проти українців, проти влади українців в Ізраїлі. Так би і було. Це логічно. Що ви хочете? Юдеї так і діють в Україні. Вони, їх люди обрали на вільних демократичних виборах, і вони, маючи всю повноту влади в Україні, захищають себе. І тому вони ухвалюють закон в Україні про антисемітизм. А проти антиукраїнізму і не думають ухвалювати, і ніколи не буде. Українців в Україні можна буде завжди бити, принижувати, винищувати. І за це ніколи ніякої відповідальності не буде. Розумієте, бо вони є такі. Вони не винні, винні ви. Треба дивитися на світ розплющеними очима. І не дивитися, що в Ізраїлі править юдей, значить, в Україні теж має правити юдей, то їм буде файно жити. Ні. Свій до свого по своє. Дивімося, як побудоване життя, соціум, і політика, економіка, все в сильних світу цього. Зокрема, от я завжди ставлю приклад юдейський народ. Як пануючий народ в Ізраїлі і в Україні теж, до речі. Як вони? Вони і сваряться між собою, б'ються, товчуться, але коли є якась зовнішня загроза, вони одразу об'єднуються і знищують ворога, який би то ворог би не був. Отак і ми, українці, маємо завжди. Свій до свого по своє. Завжди на виборах голосувати за своїх. Завжди будь-яку ідею підтримувати лише, якщо вона є україноцентрична. Завжди в будь-якому конфлікті підтримувати українця. А вже який українець правий, не правий, то вже є другого порядку питання. Але передусім, чужинець українець, українця завжди підтримувати. І тоді буде в нас добре. Тоді ми досягнемо рівня розвитку найпередовіших народів і націй світу. І тоді забудеться срамотня давні години, постане добра слава, слава Україні, коли ми з вами будемо голову використовувати за призначенням. І мізки там будуть рухатись, працювати, використовувати інтернет для того, щоб піднімати свій рівень знань, дивитися, як побудоване життя в тих сильних державах, в сильних націях, в сильних народах. Чому вони стали такими великими і такими сильними? І переймати ті їхній досвід в себе, впроваджувати в Україні. Тож готуємось, панове українці, ідемось і перемагаємо.